Слава Україні! Мої вітання, любі восьмикласники! Дякую вам, що знову завітали на мій канал. Сьогодні на уроці ви можете дізнатись більше про те, як розвивались знання про будову атома і як це поняття розглядаємо ми сьогодні. Розуміння будови атома розвивалося протягом століть. Так, Демокрит, давньогрецький філософ, був одним із перших мислителів, які запропонували концепцію атома. Він вважав, що вся речовина складається з неподільних частинок, які називаються атомами. Однак його ідея була суто філософською і не мала експериментального підтвердження. Атомна теорія Дальтона, запропонована на початку дев'ятнадцятого століття, була значним прогресом у нашому розумінні, що таке атом. Він припустив, що атоми – це неподільні частинки, такі, що не руйнуються і поєднуються в певних співвідношеннях, утворюючи сполуки. Теорія Дальтона заклала основу сучасної атомної теорії. Томсон відкрив електрон у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році під час своїх експериментів з катодними променями. Його модель атома під назвою «Сливовий пудинг» припускала, що атоми складаються з позитивно зарядженого так званого пудингу з негативно зарядженими електронами, що вбудовані в нього подібно до родзинок. Знаменитий експеримент Ернеста Резерфорда із золотою фольгою у тисяча дев'ятсот дев'ятому році призвів до значного перегляду атомної моделі. Резерфорд і його команда з Манчестерського університету використовували просту експериментальну установку для своїх досліджень. Вони направили пучок альфа-частинок, а це ядра атома гелію, на тонку золоту фольгу. Альфа-частинки випромінювалися радіоактивним джерелом і мали високу енергію. Золоту фольгу було обрано тому, що її можна було зробити надзвичайно тонкою, щоб через неї проходили альфа-частинки. У той час прийнятною атомною моделлю була модель сливового пудингу Томсона. Відповідно до цієї моделі, Резерфорд очікував, що альфа-частинки будуть проходити крізь золоту фольгу лише з невеликими відхиленнями через розсіяний позитивний заряд в атомі. На подив, фактичні результати експериментів сильно відрізнялися від очікуваних. Більшість альфа-частинок справді пройшли крізь золоту фольгу без відхилення, але невелика частина їх відхилилася на великі кути, а деякі навіть відскочили назад у тому ж напрямку, звідки прилетіли. Це було значним відхиленням від прогнозів моделі Томсона. Інтерпретація цих результатів Резерфордом привела до революційного висновку. У центрі атома повинно бути крихітне, щільне, позитивно заряджене ядро.
Відхилення на великий кут і зворотнє розсіювання альфа-частинок можна було пояснити лише наявністю концентрованого позитивного заряду в ядрі. Решта атома, згідно з моделлю Резерфорда, була здебільшого порожнім простором, через який альфа-частинки могли проходити з невеликими відхиленнями. У результаті цих експериментів Резерфорд у тисяча дев'ятсот одинадцятому році запропонував нову модель атома, відому як модель Резерфорда або ядерна модель атома. У цій моделі атом складається з позитивно зарядженого ядра в центрі, що містить майже всю масу атома, та електронів, що обертаються навколо ядра на відстані. Ця модель заклала основу для сучасного розуміння будови атома. Спираючись на модель Резерфорда, Нільс Бор запропонував модель атома Бора у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Він представив концепцію рівнів енергії для електронів. Відповідно до його моделі, електрони обертаються навколо ядра на певних енергетичних рівнях або оболонках, і вони випромінюють або поглинають енергію, коли рухаються між цими енергетичними рівнями. Розвиток квантової механіки у тисяча дев'ятсот двадцятих роках такими фізиками, як Ервін Шредінгер і Вернер Гейзенберг, ще більше вдосконалив наше розуміння атомної структури. Квантова механіка описує атоми як такі, що можуть проявляти як властивості хвилі, так і частинки, залежно від експерименту. Відомий експеримент із подвійною щілиною часто використовується для ілюстрації хвилеподібної поведінки частинок, у тому числі атомів. Уявіть, що у вас є стіна з двома крихітними щілинами, що розташовані поруч. З іншого боку стіни є екран, на якому можна виявити частинки. Які ж ваші очікування? Якби електрони були лише крихітними частинками, можна було б очікувати, що вони пройдуть через одну з двох щілин і вдаряться об екран за стіною, створюючи дві чіткі смуги точок удару на екрані, що відповідають двом щілинам. Насправді відбувається те, що з часом, коли ви надсилаєте все більше і більше електронів, ви бачите наступну картину на екрані. Замість двох смуг видно картину чергування яскравих і темних смуг. Це означає, що електрони, які зазвичай вважаються частинками, поводяться як хвилі і заважають одне одному. Експеримент із подвійною щілиною є захоплюючою демонстрацією дивної та неінтуїтивної поведінки частинок на квантовому рівні, де вони можуть проявляти як хвилеподібні, так і частинкоподібні властивості, залежно від того, як їх спостерігають або вимірюють.
Тепер, хоча електрон складається з усіх цих хвиль, розмитих разом, абсурдно думати, що він займає якусь певну одну точку простору. Поведінка електрона, коли він обертається навколо атомного ядра, регулюється математичним виразом, який називається хвильовою функцією електрона. Теоретичним інструментом, який математично описує цю хвилеподібну поведінку, є хвильове рівняння Шредінгера. Уявіть, що у вас є зображення атома, і ви хочете знати, де в цей момент знаходиться електрон. Замість того, щоб сказати «електрон знаходиться саме тут», ми кажемо «існує висока ймовірність, що електрон знаходиться в цій області, і менша ймовірність, що він знаходиться в тій області». Використовуючи хвильове рівняння Шредінгера, вчені можуть визначити, де найімовірніше знаходиться електрон в атомі. Це схоже на обґрунтоване припущення про те, де у певний момент футбольного матчу знаходиться воротар. Зрозуміло, що він не у центрі поля і не в чужих воротах, а найбільш ймовірне його перебування біля власних воріт. Отже, рівняння Шредінгера враховує хвилеподібну поведінку частинок і дозволяє робити прогнози щодо їх поведінки, забезпечує математичну основу для розуміння того, як частинки поводяться як хвилі та як їхні хвильові функції розвиваються з часом. Отже, атом складається з трьох видів субатомних частинок. Протони – це позитивно заряджені частинки, що знаходяться в ядрі атома. Вони мають відносний заряд плюс один і масу приблизно одну атомну одиницю маси. Протони відповідають за позитивний заряд ядра і відіграють вирішальну роль у визначенні елемента. Число протонів в ядрі визначається порядковим номером елемента, тому ми його ще називаємо протонним числом. Нейтрони – це електрично нейтральні частинки, також розташовані в ядрі атома. Вони не мають електричного заряду, тобто їх заряд дорівнює нуль, і мають масу, подібну до маси протона, приблизно одну атомну одиницю маси. Нейтрони допомагають стабілізувати ядро та збільшують його масу. Електрони – це негативно заряджені частинки, які обертаються навколо ядра атома на певних енергетичних рівнях або електронних оболонках. Вони мають відносний заряд мінус один і значно менші за масою порівняно з протонами та нейтронами.
Поведінка електронів на цих рівнях енергії визначає хімічні властивості та реакційну здатність елемента. Скільки протонів у ядрі і стільки ж електронів поза ядром. Отже, в цілому атом електронейтральний. Таким чином, протони і нейтрони містяться в ядрі та складають більшу частину маси атома, тоді як електрони розташовані поза ядром і беруть участь у хімічних взаємодіях. Кількість протонів у ядрі визначається протонним числом елемента, а загальна кількість протонів і нейтронів визначає відносну атомну масу хімічного елемента і називається нуклонним числом. Отже, щоб вирахувати кількість нейтронів у атомі, тобто нейтронне число, потрібно від значення нуклонного числа відняти значення протонного числа. Наприклад, протонне число атома натрію одинадцять, оскільки порядковий номер натрію одинадцять. Відносна атомна маса двадцять три. Це сума відносних атомних мас протонів і нейтронів, тобто нуклонне число. Щоб знайти число нейтронів у ядрі атома, потрібно знайти різницю двадцять три мінус одинадцять, ми отримуємо дванадцять нейтронів, тобто нейтронне число. Отже, ми з вами сьогодні більш чітко визначили, що таке атом. Давайте підіб'ємо підсумки. Атом є основною одиницею матерії. Це найменша хімічно неподільна електронейтральна частинка речовини. У центрі атома знаходиться ядро, яке містить протони та нейтрони. Протони несуть позитивний заряд, а нейтрони не мають заряду, вони нейтральні. У ядрі зосереджена більша частина маси атома. Електрони – це негативно заряджені субатомні частинки. Вони обертаються навколо ядра в електронних оболонках або енергетичних рівнях. Вони набагато менші і легші за протони і нейтрони. І електрони демонструють як частинкоподібні, так і хвилеподібні характеристики. Вони описуються математичними функціями, що представляють розподіл ймовірностей знаходження електрона в певній області навколо ядра. Отже, якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.